Усім доброго дня! Перед вами кавунчик під назвою ЮММІ. Це у нас Lark Seeds. Значить, що я хочу сказати. Він у мене тут був завис. Жорстко так стресанув. Кавунчики в мене тут в таких спартанських умовах. Перевіряю, хто на що здатний, як витримує такі нагрузки, стреси. Ну от кавунчик ЮММІ. Погано, що я його не, за, не засняв на початку, який він був. Ну, я його і не знімав, махнув на нього рукою, я думав, йому буде просто гаплик. Я думав, він загнеться і взагалі ніякий ріст не піде, просто пропаде та й усе. Він стримів такий маленький, рижий, поганий, я взагалі на нього, кажу ж, махнув рукою. Але, як бачите, він потім вчепився, пішов в ріст. Його зараз взагалі не впізнати. На фоні того, що було, то це взагалі дві великі різниці. Непогане листя, зелене. Так, ботва не ідеальна, не шикарна. Але з того, що було на початку, то це взагалі красота. Почав в'язати плоди, зав'язувати. Ось, ось маленький, ось другий, ось третій. На показ, я думаю, будуть по-любому. Можливо, не будуть такі великі, як заявлені. Але щось та буде. Ось кавунчик. Ось кавунчик. Ось, ось. Доволі в'яже непогано. Ось уже відцвівся маленький. Якби він був в кращих умовах, була краща ботва, то вже б і плоди були більші. Ну, а так він лише розпочинає. Ось плод. Ну, а ось дивіться, вже навіть ось такий є, вже навіть ось такий величенький. На фоні інших вже такий. Плоди рівненькі, наразі не бачу, щоб були там якісь деформовані. Ось цей доволі гарний, довгий смугастик. Так що от такий ЮММІ. Думав я, що буде йому гаплик, але він зачепився і не здається. Вирішив жити. Ну, це дуже добре. І мене він порадував цим, що таки він пішов в ріст. Хоча на нього було просто на початку страшно глянути. Яке воно було мале, мале та страшне. Рижий, малий.
Реально думав, що він загнеться. Але, як бачите, вчепився, наростив якусь ботву, зав'язує потихеньку плоди, вони собі ростуть. І щось та з нього буде. Подивимось. Прийде час, як дозріють плоди, обов'язково ми його спробуємо. Побачимо, які вони виростуть, які будуть на смак. Але вже в мене є до нього повага. Те, що він з таких спартанських, таких жорстких умов зумів вибратись. Це йому, звісно, плюс.